Гірка я, гірка я, гірка я вода, хай ся поцілує пара молода. Гірка я, гірка я, гірка я вода, хай ся поцілує пара молода. Разом! Гірко, гірко, гірко! Ми не будем пити ту гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку.
Ой, то що за дружба?
А де? Що то за зараза, що боїться дружки, як противогаза? Гірка я, гірка я, гірка я вода. А я думав, що то края, то середина. А я думав, що то дружба, а то ще дитина.
А то є.
Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує. Без ти чули, любі гості, таку новину, що вродила перша дружка від дружби дитину. Гірка я, гірка я, гірка я.
Я гірка я.
Я казав, не чіпай мене на козацькому.
Давай ще! Гірка я, гірка, гірка я вода. То є файно.
Ми не будем їсти ту гірку юшку, нехай є другий дружба дружку.
Поцілуй. Дружба не цілує, є якась причина. Може, я це зроблю, я не є дитина.
Гірка я, гірка я, гірка я вода. Ми не будем пити ту гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гірка я.
Гірка я. Давай, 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 давай.
Десь як ти так гарно цілував дружку, смертельний номер. Ми будем їсти лісові гриби.
І гриби.
Дайся поцілую ж, мій собол дружби. Гірко!
Ні, ні, дружби, дружби. Дру... <laughs>